Електромобіль М4865. Батарея 12 вольт, 4 мотора по 35 Вт. Швидкість до 4 км на годину. Для дітей від 3 до 6 років за вагою до 30 кг. Розмір 118 см довжина, висота 37 см, ширина 62 см, вага 15 кг. Ширина посадкового місця 35 см. Сидіння з екошкіри та п'ятиточкові ремені безпеки. Матеріал коліс EVA. Розмір колеса 20,5 см. Присутні задні та передні амортизатори. Живлення вмикається з кнопки. На панелі індикатор рівня заряду батареї, кнопки для регулювання гучності, кнопки для перемикання руху уперед-назад, USB, кнопка для вмикання-вимикання світла, демо-режим. На кермі сигнал, кнопка для перемикання музики, педаль газу. В комплекті пульт керування, працює від двох батарейок.